Князі Коріятовичі – династія литовсько-руських князів, що правили на Поділлі та Закарпатті у 15 столітті. Першим представником династії Коріятовичів був Коріят Михайло Гедимінович, князь Новгорудка, брат великого литовського князя Ольгерда. У період з 1345 до 1351 року після смерті князя Коріята, втративши Новгородівське князівство та політичні впливи у Литві, князі Коріятовичі, брати Юрій, Олександр, Константин, Борис та Федір перейшли на розорене татарською навалою Поділля. 1363 року великий литовський князь Ольгерд одержав перемогу у битві з татарами біля річки Синюхи. Після цього він затвердив князями на Поділлі Коріятовичів. Вони мали боронити Подільську землю від татар. Згідно з літописами, Коріятовичі першими в історії Поділля почали будувати замки та фортеці. Вони збудували замки в Бакоті, Смотричу, Вінниці, відбудували замок і заселили місто Кам'янець. Також було побудовано замки в Червонограді, Скалі, Брацлаві, Сокольці, Меджибожу, Божську. За часів Коріятовичів було побудовано в Кам'янці кілька православних церков і католицьких костелів. 1370 року у Кам'янці почав функціонувати домініканський, а згодом і францисканський чернечі ордени. Князь Олександр прийняв католицьку віру. А 1378 року римський папа Урбан VI видав князю Олександру Коріятовичу буллу на заснування в Кам'янці католицької дієцезії. Правління братів Коріятовичів перетворило одне з периферійних князівств Великого князівства Литовського на самостійне державне утворення з суверенною зовнішньою та внутрішньою політикою. Спочатку столицею Подільського князівства був Смотрич, згодом став Кам'янець, який 1374 року один з перших на території України отримав від Коріятовичів магдебурзьке право. При князі Константині 1380-1391 років почалося карбування власної монети – подільський полугрошик, на якій було зображення Юрія Змієборця, геральдичного герба князівського роду Коріятовичів. Після смерті старших братів Подільським князівством почав правити молодший брат Федір.
Після смерті князя Ольгерда в Литві став правити його син Ягайло і небіж Вітовт. Під зверхністю Вітовта було віддано й Поділля. Федір Коріятович не погодився з таким рішенням. 1393 року Вітовт пішов на Поділля походом і захопив його. 1394 рік став початком так званої 40-літньої війни аж до 1434 року між Литвою та Польщею за владу над Поділлям, в якій найпослідовнішим супротивником Польщі виступив брат Ягайла, князь Свидригайло. 12 серпня 1399 року у битві на річці Ворсклі загинули молодші князі Коріятовичі Гліб та Семен. Федір Коріятович з родиною та військом перейшли на Закарпаття, де він став князем Карпатської Руси. Федір помер у 1414, похований в соборі Мукачівського монастиря. Інший син Коріата Михайла Гедиміновича, Дмитро Коріатович, воєвода Боброк Волинський, був одружений на сестрі великого князя Московського Дмитра Донського Софії. Після цього Юрій Змієборець стає гербом Москви, а син Дмитра Донського, князь Василь, починає карбувати монети з зображенням святого Юрія на коні зі списом, тобто коп'єм. Звідси й пішла назва копійка. Влада Коріатовичів на Поділлі тривала 50 років, з 40-х по 90-ті роки 14 століття.